Так, ще на відправку сьогодні гвоздика. Гвоздика Оскар, Супер Троупер і ще якийсь один сорт я забув. От щось таке, корінева в неї. Обсипається, як завжди, ґрунт. Це гвоздики нормальні речі. Також укорінення гвоздики з вісімдесяти чотирьох штук не укорінилась тільки одна. Корінь вже починає вилазити з ячейок. Це дуже і дуже добре. Я думаю, на наступний тиждень, хто замовляв великі партії, на наступний тиждень, я думаю, вже буде готово і буду починати відправляти гвоздику. Було холодно і це затягує укорінення. А ціна на гвоздику вогонь. Так що, кого цікавить, пишіть в коментарях, приватні повідомлення або на Viber. Я думаю, за таку ціну і таку можна вже відправляти. Оп, непогано.